Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Будемо говорити сьогодні на наступну тему. Ви мені дуже часто в коментарях задаєте таке питання стосовно наявності того чи іншого страхового стажу. Наприклад, у вас є 15 років страхового стажу, 18 років, 19. Не всі мають, на жаль, 30 років страхового стажу, які необхідні в цьому році, в 2023 році, для того, щоб ви могли вийти на пенсію за віком, коли ви досягаєте 60-річного віку. Що ж в такому випадку робити, куди звертатися, за чим звертатися, куди бігти, якщо у вас не вистачає страхового стажу? Дивіться, значить, у 2023 році ви можете вийти на пенсію за віком, якщо ви, повторюсь, досягли 60-річного віку та маєте 30 років страхового стажу. Якщо ви даний страховий стаж не маєте, в такому випадку ви можете в 2023 році вийти на пенсію в 63 роки, але для цього вам потрібно буде мати страхового стажу не менше, ніж 20 років, від 20 до 29 років страхового стажу. Тобто, якщо ви до цього часу не вийшли на пенсію, але на даний момент маєте 63 роки та маєте 20 років страхового стажу, значить, ви вже зможете сміливо звертатися в органи пенсійного фонду та оформляти там пенсію за віком. Якщо ж за вас немає і 20 років стажу, маєте, наприклад, 15 років, то в 2023 році ви зможете вийти на пенсію, коли досягнете 65-річного віку. Тобто, коли вам буде 65, ви зможете вийти на пенсію, якщо будете мати стаж від 15 до 20 років. Якщо у вас менше 15 років стажу, вам 65 років, в такому випадку ви будете мати право на отримання державної соціальної допомоги замість пенсійних виплат. Також хочу вам нагадати, що тривалість страхового стажу, який дає право на вихід на пенсію в 60 років, з кожним роком у нас буде зростати. Цей процес буде у нас тривати до 2028 року. Тому для того, щоб вийти на пенсію в 2028 році, потрібно буде досягнути так само 60 років та мати не менше, ніж 35 років страхового стажу. Майте, будь ласка, це теж на увазі. Пам'ятайте про це, тому що якщо ви десь працевлаштовуєтесь, обов'язково офіційно працевлаштовуйтесь для того, щоб роботодавець за вас сплачував страхові внески, адже в подальшому це допоможе вам в призначенні та оформленні пенсії за віком. Це що стосується пенсії за віком. Якщо ви маєте якісь пільгові роки, десь ви працювали, були задіяні за професіями, які у нас передбачені, список 1, список номер 2. Ви, наприклад, медичний працівник, ви вчитель, чи інші професії, які дають право вийти на пенсію раніше, будь ласка, задавайте питання, будемо кожне питання розглядати в індивідуальному порядку. Це я зараз вам розповіла та надала інформацію щодо пенсії за віком, коли ви досягаєте 60-річного віку. Скільки необхідно вам страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію, і якщо його немає, даного страхового стажу, скільки ж потрібно мати років, щоб все ж таки вийти та оформити пенсію за віком. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.